Тальнівський навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 гімназія – це навчальний заклад нового типу. Заснована школа дуже давно, у 1860 році, як церковно-приходська школа. Це була перша школа міста Тального. І так багато років вона була Тальнівською середньою школою номер 1. До того часу, як у 2010 році було прийнято розпорядження Черкаської обласної державної адміністрації про створення на базі Тальнівської загальноосвітньої школи номер 1 гімназії. Ще через деякий час на базі школи гімназії було створено навчально-виховний комплекс, який включає у себе початкову школу, загальноосвітню школу на рівні 2-3 ступеня, а також гімназію. Сьогодні у школі навчається 570 учнів у 35 класах. З них 11 класів гімназії, де навчається 192 учні, і 24 класи загальноосвітньої школи, 13 класів початкової школи. Працює 4 групи продовженого дня. У школі працює великий колектив працівників, понад 100 чоловік, зокрема 86 учителів, які об'єднані у 10 методичних об'єднань. Обладнано 32 навчальних кабінети, з них 30 паспортизовано. Кращими є наші кабінети, музеї, зокрема Зразковий музей Шевченкова світлиця, музей історії рідного краю, світлиця рідного слова. Створимо музей історії школи. Це також кабінети народознавства, декоративно-вжиткового мистецтва, два комп'ютерних класи, добре обладнані початкові класи. Школа має просторий спортивний зал, гімнастичний зал у підвальному приміщенні, стадіон, спортивні майданчики. Тобто матеріальна база досить потужна.
Крім того, до послуг учнів актова зала, бібліотека, танцювальний клас, їдальня, логопедичний кабінет. Тальнівська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 1 гімназія є сьогодні провідним закладом освіти в місті і в районі. Головна ознака нашої школи – українська національна школа із яскраво вираженим краєзнавчим аспектом. Спеціалізований навчальний заклад нового типу. Як гімназія, навчальний заклад має три основних профілі. Це українська філологія, поглиблене вивчення української мови і літератури, іноземна філологія, англійська як основна і друга німецька мова, і історія і правознавство. На кожній паралелі у нас є різні ці профілі. Крім того, у школі викладаються курси народознавства в багатьох класах, християнська етика в початкових і найстарших класах, медіакультура, психологія. Ми вважаємо, що ці предмети сьогодні потрібні дітям і що вони дають свою користь. Ну і ми маємо в школі такі центри національно-патріотичного виховання, як я вже сказав, зразковий літературний музей Шевченкова світлиця, музей історії рідного краю, світлиця рідного слова, кабінет народознавства. У нас такі центри дитячої творчості працюють, як зразковий фольклорний колектив «Веснянка», гурток екскурсоводів зразкового музею Шевченкова світлиця, літературна студія «Над Тікичем», історико-патріотичний клуб «За Україну», художня майстерня «Самоцвіти», творча майстерня декоративно-ужиткового мистецтва «Прикрась свій дім», хореографічний колектив «Еліон», команда дружини юних пожежників-рятувальників, учительський самодіяльний театр «Альма-Матер». За останні 5 років маємо досить потужні набутки, от, з участі учнів у олімпіадах, творчих конкурсах, художній самодіяльності, спорті. Так, ми маємо переможців і учасників другого і третього етапів всеукраїнського конкурсу захисту робіт у Малій академії наук. Друге місце у всеукраїнському мовно-літературному конкурсі імені Тараса Шевченка. Переможців обласного і учасників всеукраїнського етапів конкурсів знавців української мови імені Петра Яцика.
У нас є переможець другого етапу всеукраїнського конкурсу читців поезії імені Тараса Шевченка. Фольклорно-етнографічний колектив «Веснянка» вже півтора десятка років є постійним переможцем обласних конкурсів, зокрема конкурсу «Грайлива веселка». Наша команда дівчат з волейболу теж неодноразово посідала другі, треті місця в області, перемагала у зональних змаганнях. Команда ДЮРП «Знай наших», переможець обласних і зональних змагань з 2009 по 2013 рік. І раніше вона постійно перемагала. Команда «Зірниця», переможець обласного етапу гри 2013 року. Команда КВК «Бліц» також переможець обласних і зональних конкурсів «Обери свою професію» 2011-2012 року. Звичайно, ми пишаємося цими здобутками, але колектив розуміє, що дуже багато роботи в нас, от, що треба рухатися до нових звершень. Дуже багато творчих, здібних дітей, і з ними треба постійно працювати. У цьому плані у нас є чітко визначені орієнтири, от, робота спланована, колектив налаштований на активну творчу діяльність. І я думаю, що ми поступово будемо виходити на рубежі кращих спеціалізованих закладів області.
Наша школа має яскраво виражений національний характер. Чому ми обрали саме цей напрям? Тому що вважаємо, що виховання патріотизму, громадянської позиції, національної свідомості у наших учнів — це є першочерговим завданням не тільки в нашій школі, а взагалі у нашій державі. Вже має статус музею, це Шевченкова світлиця. Спочатку це був кабінет української літератури. Пізніше він переріс, і він переріс у музей. Йому було присвоєно звання музею із 2006 року, а в 2008 році присвоєно звання наказом міністра освіти України зразкового музею. Але головний напрям – це дослідження життєвого і творчого шляху Тараса Григоровича Шевченка. Працює на базі Шевченкової світлиці і літературна студія над Тікичем. Отже, світлиця, наш шкільний музей, став справді святим місцем у школі.
Світлиця рідного слова діє уже 10 років в нашій школі. Чого так назвали? Ну, зрозуміло.
Світлиця від слова світла, гарна, святкова. І вона й правда святкова, тому що сюди заходять учні, щоб дізнатися про історію нашої української мови, про історію створення писемності, які розповідають про історію нашого слова, історію нашої української мови, її походження, історію походження літер. Тут є невеличкий народознавчий куточок, який розповідає про те, як жили люди колись, чим займалися, які побутові речі мали у своїй хаті, якими засобами праці користувалися, що зберігали ось у цих горщиках. В світлиці рідного слова є вишиванки, які прикрашають світлицю рідного слова. Зібрані вони учасниками народознавчого гуртка зразкового фольклорного колективу у нашому районі. Такий матеріал зібраний і в багатьох теках у світлиці рідного слова, де досліджені різні свята, обряди. Зразковий колектив «Веснянка» відтворює їх на сцені. Працюють у світлиці рідного слова різні гуртки, крім народознавчого, любителів рідної мови, рідної літератури, проводяться вікторини, олімпіади, конкурси. І, зокрема, ось на цьому стенді відображено те, як ці конкурси проходять, хто являється переможцем.